Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Історичний момент. Україна підписала асоціацію з Євросоюзом. Крим – це Україна. Декларація про незалежність Криму неконституційна. Зі сльозами на очах курсанти у Севастополі попрощалися з українським прапором. Крим остаточно відійшов до Росії. Рада Федерації одностайно включила Крим і Севастополь до складу Російської Федерації. Депутати ратифікували договір, підписаний президентом Росії Володимиром Путіним із самопроголошеною владою Криму, та проголосували за закон про утворення нових суб'єктів у складі Російської Федерації. Відповідні рішення підтримали 155 депутатів. Україна продовжує запевняти, що Крим все ще у складі нашої держави. Конституційний суд України визнав неконституційною декларацію про незалежність Криму. Постанова припиняє свою дію із дня прийняття рішення. Нагадаємо, до Конституційного суду із відповідним поданням звернувся Олександр Турчинов. Він наголошував, що постанова Верховної Ради Автономної Республіки Крим не відповідає нормам Конституції України. Згідно основним документам держави, суверенітет України поширюється на всю її територію. Поза законом сьогодні спливає термін поставленого у Криму українським військовим ультиматуму. Від них вимагають зрадити присязі на вірність народу України і перейти на бік Росії. Інакше їх оголосять поза законом і вони будуть вважатися злочинцями. Їм загрожує тюремне ув'язнення. Нагадаємо, Росія вже захопила українські корвети «Тернопіль» та «Хмельницький». Вчора ввечері українські моряки під звуки гімну покинули Тернопіль, а згодом російські військовослужбовці відбуксували корвет в невідомому напрямку. А от корвет «Хмельницький» росіяни погрожували взагалі затопити. Українські моряки вимагають негайних рішень від керівництва держави. Моряки тральщика «Черкас» знаходяться на окупованій території Новоозерного. Моряки вимагають дати роз'яснення щодо дій військовослужбовців, у яких батьки знаходяться на території України, а дружини з дітьми знаходяться в Автономній Республіці Крим. І також навпаки. Моряки вимагають вжити рішучих дій щодо розв'язання ситуації, що склалася.
На аеродром Бельбек готується штурм. Таку інформацію повідомили у Міністерстві оборони України. За словами українських військових, у підготовці штурму беруть участь не лише російська піхота, а й бронетехніка. Коли може відбутися штурм, невідомо. Нагадаю, сьогодні спливає термін поставленого українським воякам ультиматуму. Або вони зраджують присязі на вірність народу України і їх переводять на бік Росії, або українських військових оголошують поза законом і вони будуть вважатися злочинцями. Їм загрожує тюремне ув'язнення. Російські окупанти проводять інвентаризацію військово-медичного центру МВС України у Севастополі. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Наразі заклад повністю перейшов під контроль російських військових. Вони проводять інвентаризацію майна центру. Згідно з інформацією Тимчука, близько 70% персоналу готові працювати вже в інтересах Чорноморського флоту. 32 кримських татарина попросили притулку в Польщі, серед них 17 дітей. У четвер було зафіксовано перші факти, коли громадяни України, які були змушені покинути Кримський півострів, попросили притулку у країнах ЄС. Йдеться в повідомленні про це Державної прикордонної служби. Кримські татари, що проживали поблизу Євпаторії у зв'язку з тим, що допомагали військовим Україні, їх почали переслідувати за це так звана нинішня влада Криму. Громадяни повідомили, що з метою уникнення насилля направляються у Республіку Польщу для отримання статусу біженців. Раніше повідомлялося, що за даними Мінсоцполітики, Крим хочуть залишити 25 тисяч людей. Україна підписала політичну складову угоди про асоціацію з Євросоюзом. Урочисте підписання відбулося у Брюсселі. Свої підписи під документами поставили глави держав і урядів 28 країн Європейського Союзу та керівники ЄС. Від України участь прийняв прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. В свою чергу міністр закордонних справ України Андрій Дещиця за підписання угоди подякував Євромайдану. Цю подію відклали на довгі, страшні для України 4 місяці. І хоча автографи поставили тільки під політичною частиною документу, подія дійсно значуща. Як сприйняли новини у Брюсселі, перепрошую, новини з Брюсселя в Києві, бачила Яна Курченко.
Замість президентського штандарту тепер біля адміністрації президента майоріє прапор Євросоюзу. Його підняли у перші хвилини після підписання політичної частини угоди про асоціацію. Церемонія була неофіційною, її провели активісти руху «Ми європейці». І хоча серед гостей не було офіційних осіб, у адміністрації президента захід не заборонили.
Ми зробили це в той час, коли Зараз в Брюсселі підписали угоду про асоціацію між Україною і ЄС. Ми фантастично з цього щасливі. Ми переконані, що сьогодні починається нове життя для нашої країни і нове життя для Європи.
4 місяці тому з вимогою підписати цю угоду зібрався Євромайдан. Сьогодні її частину підписали, але чого це коштувало українцям? Маленьку перемогу Євромайдан відзначає у горах квітів і свічок в пам'ять за тих, хто загинув за краще життя. Новині у Євромістечку раді, однак за перемогу її не вважають.
Ця угода для нас була необхідною. А в подальшому нам головне, щоб ми зараз перебороли цей військовий конфлікт, а своїми вже проблемами на державному рівні ми вже будемо пізніше розбиратися самі.
Підписання другої частини. А по-друге, Майдан, ну, насправді то не тільки за це збирався. Головне, щоб це допомогло нам встановити правила гри в країні.
Будемо стояти, щоб нова влада не забувала, що було зі старою.
Треба, щоб всі знайшли своє місце в нашій державі, і влада в першу чергу цьому сприяла.
Ще не повністю досягнув, але Євромайдан буде стояти, і я впевнена в цьому. Однозначно ми звідси нікуди не їдемо.
Залишитись тут і готувати для Євромайдану пані Ольга буде стільки, скільки знадобиться, так само, як і заарештований колись за участь у автомайдані Ігор. Тут нічого не змінилося, і всі як один говорять, Майдан не залишать, доки життя в Україні не стане кращим. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Підписання Україною економічної частини угоди про асоціацію з ЄС має відбутися до жовтня. Про це заявив міністр економічного розвитку та торгівлі Павло Шеремета. За його словами, це потребує часу, адже будь-які зміни у тексті угоди потрібно узгоджувати з усіма країнами ЄС. Євросоюз через анексію Криму застосував санкції ще проти 12 осіб. Мова йде про санкції у вигляді заморожування активів і заборони на в'їзд щодо громадян Росії та України, які причетні до подій в Криму. Про це повідомив президент Ради ЄС Герман Ван Ромпей після першої сесії роботи саміту ЄС.
З причин відсутності деескалації кризи ми ухвалили рішення розширити список на 12 осіб на додаток до тих 21, який був узгоджений раніше. Ми також скасовуємо майбутній саміт, а країни-члени ЄС скасують двосторонні саміти.
Сьогодні в Україну прибуде генсек ООН. Він відвідає Київ та зустрінеться з Олександром Турчиновим. Нагадаємо, вчора пан Гі Мун зустрівся з президентом Росії Володимиром Путіним. Генеральний секретар ООН сказав Путіну, що глибоко стурбований через кризу в Україні. Він сподівається переконати російську та українську владу розпочати прямий діалог і знайти політичне рішення конфлікту. За даними ООН, спостережна місія організації розпочне роботу в сусідніх областях України вже сьогодні.
У Севастополі курсанти після підняття прапорів Російської Федерації заспівали гімн України. Один із курсантів після наказу урочисто спустити прапори України робив це зі сльозами на очах. Пролунав наказ внести державний та військово-морські прапори Російської Федерації. Їх підняли на флагштоки під звучання державного гімну Російської Федерації. Після цього група курсантів несподівано почала співати український гімн. Водночас молодь Волині організувала мирну ходу за єдину Україну. У Володимирі Волинському зібралися студенти, учні, вчителі усіх навчальних закладів. Вони організували мирну ходу до військової частини міста. Лунали гасла «Крим належить Україні», «Схід і Захід – ми єдині».
Володимир – місто миру! Володимир – місто миру! Схід і захід – ми єдині! Схід і захід – ми єдині! Крим належить Україні! Крим належить Україні! Слава Україні!
І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.